Усім доброго дня, і ми продовжуємо грати в Pokemon Heart Gold версія. Минулого разу ми допройшли весь контент, який був у johto, спіймали собі Хооха. Ось він, красавчик наш. І тепер у нас відкрився шлях у johto. Зараз подумаємо, що нам треба. Нам треба з собою взяти крабі, тому що нам через печеру треба буде йти. Я от думаю, нам наче Квакзайр нам потрібен сто відсотків. Хоох нам потрібен, бо літати треба. Джамплаф потрібен, бо проти водяних будемо. Амфарос також потрібен. І я от думаю, кого з Геракроса або Свайнаба ми з собою не будемо брати. Скоріш за все, ми Свайнаба поки не будемо брати. М-м, виходить, що Ноктал, мабуть, ми їм користуватися більше не будемо. Хоча він був наш сильний, один з найсильніших наших покемонів, але його замінив Хоох. Так, що ми беремо Крабі і міняємо на Свайнаба. І тепер спокійно пішли. Дорога двадцять сім. Тут не так далеко, мені здається, дійти до, до землі. А коли дійдемо до землі, юзнемо репел на себе. Хей, що, битися будемо? Do you know what you... Uh, ти знаєш, що ти ще не зробив? You, uh, ти зробив перший крок в Канто. Тепер подивися на мапу. Відкрилася нова дорога. Тобто Маунт Сільвер, він ще в johto знаходиться, а Вікторі Роуд він у Канто і Індіго Плато. Але ж ми потім вправо ще підемо. Отож, ми можемо вниз і далі юзати серф, а можемо піти в печеру. Я правильно розумію? Johto Falls, the link between Kanto and Johto. Отож, заходимо в печеру. Юзаємо серф. Водоспади Тоджо – це невелика печера на південному заході Канто, яка служить для з'єднання двох регіонів, оскільки її неможливо очистити, ну, пройти без ейч ем нуль сім водоспад та значка піднесення, вона також діє як природний бар'єр, завдяки якому лише найсильніші тренери продовжують шлях до Ліги покемонів на плато Індіго.
Ух, там он щось лежить, хочеться забрати. Стежка. Ага, бачу. Ось тут виходить, правильно? О, місячний камінь! Місячний камінь — це класна штука. Це дуже класна штука. Так, попливли далі. Вийшли. Отож. А ти хто? Е, дуже рідко кого бачу тут. Ти тренер? Угу, добре. Хто ти в нас така? Меган. У неї бульбазавр, айвізавр і венузавр. Всі. Що прикольно? Що наш жучок сильніший. чотири ікс шкоду наносить траві. Добре. Е, ми можемо зайти в будиночок. Бабуська. Куди ви йдете? В Покемон Лігу? А твій покемон лояльний до тебе? Давай подивимось. Якщо ні, то з ним буде важко. Ага, типу, Геракрос мені ще не довіряє. Ем, давайте замінимо, візьмемо якогось покемона, з яким ми довго. Наприклад, Квакзайр. Або Амфорос. Так, цей покемон довіряє тобі повністю. Як гарно побачити сильного тренера або... Ось тобі подаруночок на подорож. Т М тридцять сім. Це Sandstorm. Не розумію, де. Small shoreline on the road's east end. Via Road двадцять шість. Hidden... А, require surf. Ось там. Зрозумів. Типу, через дорогу двадцять шість треба от сюди повернутись. Там нагет, не треба. Big Mushroom. Е... Також через Road двадцять шість, ось там зверху. Не треба. Все, тоді пішли звідси. Road двадцять шість.
Це дуже велика дорога буде. Дуже велика дорога. Траса двадцять шість – одна з найдовших трас у Канто, яка займає значну частину західної частини регіону. Так, ми замінимо одразу на Джамплафа. Вона простягається від траси двадцять сім на крайньому південному заході до приймальних воріт Ліги Чемпіонів, о, Ліги Покемонів, що розташовані на перехресті між трасою двадцять вісім на заході і трасою двадцять два на сході та дорогою перемоги на півночі. Зрозуміло. Так. Blue Apricorn. Це є. Далі вниз не підемо. Що в нас тут? Victory Road. Добре. І наліво ми ніяк не попадемо, бо там ці. То навпаки, нам направо треба. А тут битися доведеться з чуваком, у якого Віктрібел, Кінглер і Флареон. У нього трав'яний, водяний і вогняний. Перший буде трав'яний. А отже, покемон Ракрос. Іди на перше місце. На то вона і стратегія. Так, телефон ні, не дам тобі телефон. Все. Ой-ой-ой, ми там отруєний, хто, хтось у нас антидот, юзнути антидот, Геракрос. Так, і цей останній, у нього, ні, не останній, передостанній, у нього Парасект, Голдак, Вапаріон. У нього один трав'яний, два водяних. Все. тридцять шостий. Earthquake, звичайно. Earthquake. А, ні, стоп, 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 стоп. Don't give up. Місклік був. Що нам дає Earthquake? сто, сто. The user set off an Earthquake that hits all the Pokemon in the battle. Але замість чого Dig корисна штука, і воно вісімдесят шкоди наносить. І ще й імунітет нам дає. Йон також прикольно, а Waterfall це два ейч ем, які ми не можемо. А, як прикро, як дуже прикро. Давайте замість Йону тоді. Господи. Нічого страшного. Якщо що, потім знов навчу його. Все, ми дійшли до кінця. Правильно, Покемон Ліга Рецепшн.
Тільки тренери, які е, довели, можуть пройти. А, вісім значків johto, будь ласка, іди. Стояти. Це дорога веде в Канто, але дорога поки що закрита. Стояти. Маунт Сільвер. Ти там ти побачиш дуже сильних покемонів. І ти ще не готовий. Я зрозумів. У мене вісім значків, але я не готовий. Я зрозумів. Все, тоді ми це пройшли. Victory Road, правильно? Ось це. Тут хто в нас є? Голбат, Граулер, Донфанг є, Онікс, Райхорн, Джеодуд, Гравлер. Добре. І тут дуже багато поверхів, правильно? Три поверхи. Ну, поїхали.
Two hours later.
Все. Тоді, що в нас по покемонам? Всі живі, здорові? Так. Продовжуйте шлях на північ навколо хребта і вихід буде. Тун-тун-тун-тун. Так, ти йдеш в Покемон Лігу, так, Victory Road тут. Е, ну, якраз дорога сюди веде. А ти не помітив, що ти не бачив тут жодного тренера на шляху? Це тому, що я їх всіх переміг, вони були безхребетні. Але сам факт, що ти дійшов сюди, ем, ти не один з них. Але твоє, твоя мандрівка закінчується тут. Прямо зараз, бо я тебе знищу. Ну, ми вже проходили це з тобою, давай, скільки разів? Це битва номер п'ять. Чотири рази я тебе вже перемагав. Ну, що ти хочеш? Снізл. Снізл. Темний лід. Давайте почитаємо. Type Effectiveness. Імунітет до Psychic. Resistant to Ghost Ice Dark. Weak for Fighting. Rock, Bug, Steel, Fire, Fairy. А тож нам треба Fighting. Ми беремо Геракроса.
Icy Wind. У нас упав speed. Ем... У нього є слабка атака, крижаний вітер, лють е, Fury Swipes і швидка атака. Давайте спробуємо counter. Feint attack. Але counter. <laughs> А тепер давай Focus Punch. Lost. Е, Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Potion на двадцять. Це буде мало. Це буде дуже мало. Нам не вистачить. Він його забрав. Suicune. Кадабра. Кадабра боїться жуків, привидів і темних атак. Тому, в принципі, ми можемо з ним битися. Його атаки не нанесуть мені шкоди. Але resistant to бойових атак і психічних. Все зрозуміло. Тоді, що, бойові атаки нема сенсу. Aerial Ace? А, ні, ми замінимо його. На хіба нам битися Геракросом? Що він боїться ще раз? Bug, Ghost, Dark. У нас жодного немає ні Bug, ні Ghost, ні Dark. Тоді є сенс просто взяти сильного покемона проти нього. А, так, можемо взяти Квакзайра. Правильно? Earthquake. Ось і все. Так. Геракрос двадцять дев'ять, добре. Хантер. Хантер у нас привид отруйний. Привид отруйний, а отже, він у нас боїться Ghost Psychic Dark. Імунітет до Fighting Ground Normal. Е, Ghost Psychic Dark. Відповідно, ми беремо Psychic. Хо.
Sacred Fire. Ну і все. Причому ми навіть не психічну атаку використали, а вогняну чомусь. А, він нас прокляв. Фералігатор. Замінимо, замінимо. Фералігатор буде сорокового левелу брати тридцять п'ятого джамплафа. Мабуть, тим паче, що в нього є крижане е, ікло, ми візьмемо Амфроса. Там трошки залишилось. Waterfall це дуже сильно. Виявляється. Ми не знесли йому все ХП? Серйозно? Давайте спробуємо. Ice Fang. Ну, звичайно, ти будеш використовувати льодяну атаку, як тільки я замінився. Це ж зрозуміло. Геракрос. Угу. Зрозумів тебе. Ну, у нас завжди є Хоох, але давайте спробуємо по-чесному. Ну. Квакзайр. Можливо, він юзне водяну атаку на нас, Waterfall. Давайте Waterfall на Waterfall. Він slash юзає. Хо-хо-хо-хо-хо. Так, ну і все, у нього зал... А, ні, у нього ще є Магнетон. І Голбат. У нього ще багато покемонів, а я вже всіх просрав. Голбат. Замінимо. Візьмемо Хооха проти Голбата. Як він витримав? У нього ще трошки залишилось.
Є, далі. Магнетон чи Снізл? Магнетон. Замінимо покемона і візьмемо Квакзайра. Я думаю, одну атаку ми встигнемо провести. Або ні, бо там він також тридцять сьомого. Ми, типу, в рівних умовах. Можливо, Earthquake. Magnet Bomb. Неефективно. Earthquake ефективно. Е. Так, і останній буде Снізл. Давайте спробуємо. Ну, типу, ми виграли в будь-якому випадку. Ем, я не такий вдалий, якщо ти зміг дійти аж сюди. Нормально. Квакзайр машина. Фух, ну що? Я не здамся, щоб стати найкращим тренером. Я знайду свій шлях і стану ще сильнішим. І коли я знайду, я тебе переможу. Я поб'ю тебе з усією своєю силою. Ну, типу, живи з цим, допоки ми з тобою не зустрінемо, щось такого. Wait, ну слухай, wait, ну, будь ласка. Як вас повидаляти звідси? Так, все, вихід. Індіго Плато. Індіго Плато. The Ultimate що? Call for Trainer, Pokemon League. А ми не можемо там ходити, правильно? Доведеться зайти всередину. У Покемон Лізі ти будеш перевірятися чотирма, ну, елітною четвіркою. І тобі треба побити їх усіх. Якщо програєш, доведеться починати спочатку. Це зрозуміло. Ми дійшли до покецентра, відхилимось. Фух. І, мабуть, будемо на цьому закінчувати. Я думаю, у нас гарне закінчення і серії, і стріму буде. Тому запишемо одразу подвійне прощання, скажімо так.
Усім дякую за увагу. Дякую, що подивились цю серію. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також можете заходити на Twitch, посилання є в описі до відео. Там проходять трансляції на різноманітні ігри, в тому числі зараз. Буду радий усіх бачити. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!